Слава Україні! Мій позивний Єгер, і сьогодні ми поговоримо про те, які бувають магазини для автомату Калашникова і де їх дістати. У мене на столі лежать різні магазини. Зараз ми поговоримо про кожен із них окремо. Наприклад, цей штатний магазин від автомату Калашникова. Вам його видадуть разом зі зброєю. Фарбувати чи ні, вирішуйте самі. Якщо хочете, щоб зброя допомагала у маскуванні, фарбуйте. Як зробити це правильно, я розкажу у наступних відео. Базові ріжки від автомату Калашникова вміщують в себе 30 патронів. Також в Радянському Союзі існував магазин збільшеної ємності для РПК на 45 патронів. Зараз на внутрішньому ринку України є чимало різних магазинів на 30 набоїв. Більшість із них дешеві відливки по формі радянського. І виявити їх дуже легко. Такі магазини мають пластиковий зуб і найчастіше ламаються якраз в цьому місці. Трапляються прозорі магазини, а також магазини із вікном. Якщо хочете мати тактичну перевагу і знати, скільки патронів залишилось, можете взяти такі, але враховуйте, що коштуватимуть вони більше 1000 гривень. В радянські часи існувала ідея створення магазину роторного типу, равлика або бубну. В мене такого чуда немає, по причині того, що коштує він близько 5000 і з ним дуже багато проблем. Такий магазин часто клинить і багато важить. Але якщо вдасться здобути такий в бою, тягніть сюди. На ньому можна непогано підзаробити. Я зупинився на штатних магазинах від автомату Калашникова. Вони найкраще підходять для цієї зброї. Але якщо вам потрібна більша ємність, можете взяти магазини від AK-47 Club. Український виробник пропонує модульно-відрізний магазин із металевим зубом. Однією із головних переваг конструкції є велика ємність на 50 патронів, що майже вдвічі більше штатного, а також можливість змінення ємності магазину, що може бути корисним для марксменів. Достатньо відрізати магазин там, де потрібно, і використовувати його вкорочений варіант. Ми перевірили міцність виробу і справність роботи конструкції шляхом відтискання від землі, утримуючи магазин на лопаті. Це один з найміцніших варіантів. Якщо ви хочете обрати магазин з вікном, найкращими будуть вироби від Орочих АК-12. Але коштують вони дорого. Дешевше буде замовити з Польщі або пошукати на внутрішньому ринку магазини Magpul. Але враховуйте, що коштують вони дорого і в них також пластиковий зуб.
Магазини Magpul надійні, але вставляються дуже і дуже туго. Точити або не точити магазин за 1000 гривень вирішувати вам. Мені здається, простіше взяти 3-4 штуки звичайних штатних магазинів і 1-2 збільшеної ємності. Посилання на модульно-відрізний я залишу в коментарях. Радянське шукайте у перекупів на Райберті. На цьому все. В наступному відео я покажу, як заряджати магазин трасуючими кулями та бронебійними.